Привіт, друзі! Було дуже багато повідомлень стосовно того, як можна пограти в гру Throne and Liberty на Xbox та PlayStation. На жаль, Xbox я не маю, <clears throat> але PlayStation в мене є, і я цим питанням дуже зацікавився. І зараз розповім вам той спосіб, який я виявив, яким я користуюсь. Це працює, трошечки треба заморочитись, але не так тяжко, як це буде виглядати на перший погляд. Зараз все розповім вам покроково, як що треба зробити. І нагадую, що цим способом користуюсь я, але я не несу відповідальності за ваші аккаунти. Ви все це робите тільки на свій розсуд. Тому дивимось, як можна грати Throne and Liberty на PlayStation. Так, для початку нам треба для того, щоб грати, для того, щоб, в принципі, знайти саму гру, нам треба, по-перше, зробити іноземну пошту. Я не знаю, можливо, у вас прокатить з поштою і Gmail, я не знаю, але я робив ось так. Outlook. Заходимо в Outlook, робимо пошту. Чому Outlook? Тому що Outlook – це пошта, яка не потребує підтвердження мобільного телефону. <clears throat> Тому тут ми робимо нову пошту, реєструємось, створюємо AMG Guide. Давайте так. Так, створіть пароль. Ладно, робимо свій пароль. Ім'я. Олег. Прізвище. Тут можете будь-що вводити. Долб. Так, країна. Обираємо <clears throat> Польщу. День народження теж можете будь-який, взагалі, без різниці. Аби вам було 18 років. <clears throat> Так, далі ми проходимо верифікацію. Так, перевірку завершено.
У нас робиться пошта. Так, є. Створили пошту. Виділяємо все. Ваша пошта є. Тепер ми переходимо до створення нового аккаунту в PlayStation. Так, ось ми зайшли на PlayStation. Це наш основний аккаунт український. <clears throat> Робимо пошук. Входимо в Throne and Liberty. Ну, в общем, вас її не знаходить. Тому, що ми далі робимо? Ой, не налаштування. Змінити користувача. Додати нового. Починаємо. Приймаємо все це. І зробити нову учетну запись. Обираємо країну Польщу. <clears throat> Польщу, англійський. Так, є. Рандомно виставляєте, як вам зручно. Головне, щоб вам стосовно дати було 18 років. Так, тут ми ідентифікатор. Тобто наша адреса, почту, яку ми робили. Вводимо наш пароль, який ми створили для пошти. Теж можете рандомно. Я. Прізвище. Так, тут нічого не виставляємо, ніяких галочок нам не потрібно. Місто пишемо Варшава.
Область теж пишемо Варшава. І тут пишемо поштовий індекс. Поштовий індекс на Варшаву в нас 2 0 2 0. Зараз. 2 0. Ну, 2 0 4. Обираємо аватарку нашу. Сетевой ідентифікатор можете будь-який, навіть рандомний поставити, але якщо, ну, я думаю, ви більшість будете грати через цей аккаунт, не через український, тому що я ж кажу, я граю через цей аккаунт. Я не знаю, якщо грати через український, щоб не прилетів там бан чи ще щось. Тому обирайте сітовий ідентифікатор такий, як вам більш подобається. Або, якщо вам не важливо, можете рандомно обрати. Так, командный игрок. Применяем. Только ограниченный. Реклама нам не потрібна. Рекомендації нам не потрібні. Так, тут все ми приймаємо, підтверджуємо. Так, і тут нам треба на нашій адресі електронної пошти підтвердити свій аккаунт. І заходимо на Outlook і підтверджуємо, що ми створюємо цей аккаунт. Так, заходимо на Outlook, обираємо, ось нам прийшло повідомлення від PlayStation. Ага, ось воно. Натискаєте, підтверджуєте створювання аккаунту, вас перекидає на Sony і відразу у вас з'являється в PlayStation підтвердження, що ви підтвердили. Так, тут ми нічого, ніякі паролі не ставимо. У нас є аккаунт. Так, пошук. Пишемо Трон. Так, ну ось він перший. Free доступ. Заходимо і завантажуємо гру.
Так, гра в нас завантажується. Все. Так, що ми робимо далі? Гра завантажилась, ми можемо зайти на неї. І все. Disconnect from server. Тобто без VPN нас в гру не пустить. Так, далі нам потрібен ноутбук. Я це роблю через ноутбук. Щоб була можливість роздати Wi-Fi з уже VPN для нашої PlayStation. Так як в мене Windows 11, в мене вже є тут в налаштуваннях функція роздачі Wi-Fi. А у кого немає, можете спробувати, у кого Windows версії раніше, можете спробувати качати Connectify Hotspot. Всі посилання по можливості я вам додам до відео. Посилання на нашу гільдію, на Discord, на Hotspot, на Clear VPN, все додам. Так само користуюсь Clear VPN і надалі, який безкоштовний для українців. Так, що ми робимо? Заходимо. В нас є в цьому меню. Заходимо на Wi-Fi, додаткові налаштування Wi-Fi, сеть інтернет, і у нас є мобільний hotspot. Це в нас роздає нам Wi-Fi. Ми його вмикаємо. Тут ми прописуємо нашу назву Wi-Fi та пароль, який вам буде зручний. Запускаємо Clear VPN, де у вас мінімальна затримка. У мене це Німеччина. Я вмикаю Німеччину. Все, Clear VPN працює, Wi-Fi роздається. Але є ще один нюанс. Нам потрібно зайти в панель керування. Заходимо в сеть інтернет і змінення параметрів адаптера. І тут найголовніше, що ви повинні зробити. Ось це наш Wi-Fi, яким користується ноутбук. А це у вас з'явиться, коли ви будете роздавати Wi-Fi. Тут буде написано в сітєвих підключеннях буде написано "підключення по локальній сети". У мене 10, у вас може бути 2, 1, 3, ну, безліч. Якщо ви вимкнете Wi-Fi Hotspot, то у вас це зникне.
Для того, щоб у вас працювало все, ваш Wi-Fi працював через Clear VPN, ви натискаєте ось ваш Clear VPN, правою кнопкою миші заходите в свойства, доступ. Тут ви робите дві галочки, щоб воно у вас працювало. І тут обираєте в налаштуваннях вашу Wi-Fi сеть, яку ви будете роздавати для PlayStation. Це потрібно зробити один раз, потім ви можете сюди не заходити. Обираєте, в мене це підключення по локальній сеті 10. Я обрав підключення по локальній сеті 10. Натискаю ОК. Все, в мене тепер Wi-Fi буде передаватися повністю через VPN. Під'єднуємось через PlayStation і намагаємось зайти в гру. Так, на PlayStation ми заходимо в налаштування, мережа, налаштування, налаштувати підключення. Обираємо свій Wi-Fi і приєднуємось. Так як я вже приєднувався, він в мене є. Можливо бути, що у вас буде така помилка, ви ще раз пробуєте, тому що в мене теж з першого разу було помилка по IP-адресі, він не отримував IP-адресу. Пробуєте ще раз, і воно повинно під'єднати. Так, під'єднано в нас. Дивіться, найголовніше, ви спочатку вмикаєте VPN, потім ви робите роздачу Wi-Fi. Це можна робити і з ноутбука, і якщо у вас є на ПК Wi-Fi, ви так само можете це роздавати, якщо у вас є блочок Wi-Fi на ПК, так само можете робити, не обов'язково вам ноутбук. Якщо хтось знає, як роздавати VPN через роутер, я не знаю, тому не можу сказати. Можна і через роутер робити. Так, переходимо на нашого користувача, з якого ми будемо грати. Пробуємо заходити в гру. Забігаю трошки наперед, я вам скажу, що вчора я пробував грати. В принципі, пінгов таких прям не було. Я нормально пограв. Єдине, що не забувайте, що у вас гра буде на англійській мові. Ну, я знаю дуже багато людей, хто грає на англійській мові. Та й в принципі, якщо ви приєднаєтесь до якоїсь гільдії, там, до нашої, не до нашої, на ваш розсуд, то там, я думаю, хлопці вам допоможуть, якщо вам буде незрозуміло якийсь квест.
Welcome to Throne and Liberty. You can set whether or not to use.
Так, ми зайшли в гру. Don't use. Англійська. Обираємо. Налаштовуємо під себе. У мене монітор Samsung дуже такий насищено кольоровий. Так, ось ми зайшли. <clears throat> Завантажуємось далі. Перший раз заходжу з цього аккаунту. Обираємо сервер, який нам потрібен. Наша гільдія грає на сервері Pinance або може бути написано Bube. Зараз знайдемо. От, Pinance.
The Star of Sylaveth.
Примінити.
It is said to be the seal stone containing Sylaveth, goddess of destruction.
Так, це в нас кат-сцени. Обираємо персонажа. Є іще такий момент. Дивіться, ось ви обрали персонажа. Ви його створюєте, як вам подобається. Натискаєте Start Game. І я побачив таке, що коли ви створюєте першого персонажа, то є можливість того, що у вас не буде далі завантажуватись гра. Чомусь перший перс, як перший блін з комом. Я не знаю чому. Ну, є така можливість того, що перший персонаж ваш просто не буде завантажуватись далі в саму гру. Якщо що, створюєте ще одного перса, можете на тому ж сервері, без різниці, і все повинно бути нормально. Ну, в мене вийшло з першого разу, хотів показати, який там баг. Коротше, він може просто не завантажуватись в саму гру. В мене вийшло з першого разу, з першого перса. Ось я в грі. Це обучалочка. Все працює. Дуже великого пінгу немає. Ось так. В принципі, можете грати, заходити. Стосовно банів, якщо у вас є питання, а не забанять ли мене, не знаю. Намагайтеся користуватися з того аккаунту, що ви створили, щоб не було подальшої ніяких проблем з вашим основним аккаунтом. Користуйтесь з цього аккаунту. Гра безкоштовна, якщо ви її втратите, я думаю, дуже... Ну, в принципі, я думаю, що не повинно нічого бути. Ще такий момент. Якщо у вас є можливість, під'єднуйте свій ПК або ноутбук через LAN кабель. У вас буде більш стабільніший інтернет і менше буде пінгувати, і будете нормально грати. Всім дякую за перегляди, користуйтесь, грайте. Посилання всі залишу на Clear VPN, безкоштовний для українців. Залишу вам посилання на хостпост, якщо вам вдруг буде потрібно. І якщо будуть якісь питання, пишіть. Буду дуже вдячний за ваші підписочки, за ваші лайкоси, коментарі. Може, хтось знайшов ще спосіб. Якщо хтось грає з Xbox, ви так само, якщо є можливість, напишіть в коментарі, як ви це зробили, для того, щоб інші люди користувалися і могли грати. Всім вам гарного дня, бережіть себе і мирного вам неба.